Ви знаєте, щодня ми втрачаємо не тільки конкретно об'єкти, але ми втрачаємо інфраструктуру, а це мільйонні збитки від пошкоджень. Якщо ми, наприклад, зараз з вами проаналізуємо критичну інфраструктуру, то ми повинні говорити про новий термін транспортна безпека. Що мається на увазі під транспортною безпекою? Це дуже широке поняття, і його треба вже вводити на законодавчому рівні. І скажу вам, що вже в новому законопроєкті, який ми зараз розглядаємо про залізничний транспорт, є така стаття шістнадцять, яка повністю описує цю транспортну безпеку для того, щоб по-новому підійти до того, що в нас зараз відбувається, і вона, власне, стосуватиметься захисту не тільки об'єктів, але і навчання, і захисту тих осіб, які, власне, сьогодні працюють чи над Укрзалізницею, чи є енергетиками і відновлюють енергопостачання. Ну, найперше, чітко прописано про створення переліку об'єктів критичної інфраструктури. Це стосується і мостів, і залізничних портів, це стосується і шляхопроводів, і все, що відноситься до об'єктів критичної інфраструктури. Після того структуризувати їх за уразливістю, за рівнем небезпеки, за рівнем важливості. І після структуризування виробляється методика захисту уразливості. Тобто ми сьогодні розуміємо, що в нас деяка робота проведена, тобто в нас же ж об'єкти критичної інфраструктури мають певні захисти габіонами, блоками, різними там бетонними блоками, бігбагами тощо. Але, власне, ця методика уразливості, вона дозволить правильно вирахувати потреби, які потрібні саме на транспортну безпеку по коштах, і в тому числі звернення до наших міжнародних донорів. Наступне – система підготовки персоналу, тобто персонал, який має чітко розуміти, як він діє, в яких ситуаціях, і система безпеки для персоналу. Для того, до речі, Укрзалізниця, наприклад, вони виділили зараз додаткові кошти і поробили додаткові укриття для свого персоналу. Ну і саме останнє – це контроль за виконанням цих планів. Тобто воно звучить так, а хіба ж цього немає, ви спитаєте, це ж би здавалося вже елементарні речі. Я скажу так, це є якимись певними розпорядженнями, десь щось є, а десь насправді і нема до кінця. Тому, власне, дуже важливо, щоб ми такий термін на законодавчому рівні ввели, і для того, щоб він, ті, котрі його виконують, відповідно несли за це відповідальність і якісно це робили.